Вже сьогодні Україна планує передати Сполученим Штатам нові пропозиції щодо мирного плану, які з'явилися за підсумками європейських перемовин Володимира Зеленського. Що це за пункти, розкаже наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.
За планом, саме сьогодні до кінця дня за Києвом Україна, за словами президента, має узагальнити, ще раз вивчити і передати Штатам новий варіант мирного плану, напрацьований під час зустрічі з європейськими лідерами. Основна різниця – документ скоротили із 28 пунктів до 20. А також зрозуміло зараз, що компроміс щодо територіального питання і досі не знайдений. Сам Трамп запевняє, що його адміністрація, процитую, готова продовжити роботу над врегулюванням в Україні, як він сказав, з гуманітарних міркувань. Ну і насправді це відповідь на шквал публікацій в європейській пресі, в яких стверджується, що Штати начебто готові вийти з переговорного процесу і навіть розглядали два сценарії – продовжити при цьому продаж зброї для України чи згорнути і збройові контракти, і надання розвідданих. Тобто особисто президент такими заявами намагається трішки пригасити пристрасті, але, звісно ж, не коментує ці публікації напряму. Щодо ходу переговорів України зі Штатами, з'явилося свіже повідомлення агентства Axios, в якому стверджують, що США начебто тиснуть на Україну, щоб Київ погодився на умови їхнього мирного плану і водночас, як пише агентство, хочуть, процитую, віддалити від європейських лідерів, бо європейці радять проявляти обережність і терпіння, а команда Трампа хотіла би швидких рішень і швидких дій. Сам Зеленський, а він спілкувався якраз з пресою, окреслив ситуацію по-іншому, з важливого. Варіанти плану зараз різні, хоча база та сама, але в тому варіанті, який сьогодні передадуть Штатам, прибрали відверто антиукраїнські пункти. Настрій американської переговірної команди, цитата, «шукати компроміс». Щодо території, українська позиція в тому, що, процитую, ми не можемо згідно законної в Конституції та міжнародного права можливості щось віддавати. А от щодо гарантій безпеки, Україна зараз хоче, щоб ці гарантії були юридично зобов'язуючими і пройшли голосування тут, в Конгресі. Це, з одного боку, ускладнює завдання, враховуючи настрої, можливий спротив серед республіканців. Ну, а з іншого, якщо Білий дім піде на це і дасть команду просувати такий документ, це, по суті, єдиний спосіб юридично щось закріпити і не повторити помилок Будапештського меморандуму, де, як мені розповідали дипломати, які писали цей текст, свого часу спеціально уникали жорстких і зобов'язуючих формулювань, лише аби не йти в Конгрес для затвердження документу.
Ну а щодо настроїв тут в Конгресі, то вони змінюються. Один лише приклад. Палата представників опублікувала свою версію оборонного бюджету 2026, за який конгресмени можуть проголосувати вже навіть цього тижня. І от про виділення Києву 400 мільйонів доларів військової допомоги на 26-27 фінансові роки ви, мабуть, бачили. Втім, там є інші пункти, важливіші. Наприклад, в тексті є вимога, щоб Пентагон повідомляв 6 конгресових комітетів не пізніш, ніж за 48 годин після будь-якого рішення призупинити, припинити або іншим чином обмежити надання розвідданих Києву. Є окремий пункт, який продовжує мандат американської розвідки щодо пошуку і документування російських воєнних злочинів. І таким чином конгресмени, по суті, відповіли. І на хвилю чуток і публікацій, що надання розвідданих Києву Штати можуть безпідставно і неочікувано припинити і розробляють новий механізм. Ну і намагаються не дати російським військовим злочинцям і спонсорам війни скористатися цією амністією, яку Москва прописала у плані Віткоффа. Ну, звісно, це поки проект, військовий кошторис США мають ще затверджувати, але про настрої це говорить чітко. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».